Зачарований зимовий ліс. Ось і прийшла зима. Найближчий ліс стоїть, немов зачарований. Дерева одягнулися в білосніжні шалі. Та тільки ялини виділяються на їхньому фоні своїми зеленими сукнями. Тиша, спокій, не чути жодного звуку. Здається, що всі звірі і птахи поснули або перебралися жити в теплі краї. Але це не так. Ланцюжок різноманітних слідів, залишених на снігу, свідчить, що життя в лісі не припинилося. Ось промайнула руда лисичка. Високо, тримаючи горішок у зубах, спритно перестрибнула з гілки на гілку маленька білочка. Зовсім поруч заєць-біляк пробує віддерти кору від стовбура дерева. Їсти хоче, бідолаха. А червоногруді снігурі, зручно влаштувавшись на горобині, гордовито за ними спостерігають і час від часу клюють терпкі ягоди. Сонце світить, проте його промені дають мало тепла. Зима владно тримає все у своїх правах. Вона диктує власні суворі закони. А тому, хто спробує їх порушити, не минути лиха. Ось такий зачарований зимовий ліс. Друже, спробуй розповісти про свою власну подорож зимовим лісом. А я бажаю тобі гарного настрою. До нових зустрічей!